Друзі, слава нації і смерть ворогам! Вітаю вас на нашому YouTube каналі, і сьогодні ми вам розкажемо про основні перевірки нівеліра ен ес один. Поїхали! Перед нами встановлений вже нівелір, і перша перевірка, яка виконується завжди, це перевірка круглого установчого рівня. Перевірка дуже проста, вона співпадає з перевіркою теодоліта, і нам даною перевіркою потрібно вивести оцю бульбашку круглого установчого рівня в нуль пункт. Виводиться вона дуже просто. Спочатку беремо будь-якими двома піднімальними гвинтами в протилежні сторони крутимо. Для чого протилежні? Щоб бульбашка швидше почала рухатися. Якщо ви зараз бачите, вона вже змістилася в одній площині, в центр, а потім вже третім гвинтом ми вже виправляємо її в іншій площині. Ось таким чином, щоб підправляємо ще котрим гвинтом нам потрібно, щоб у нас вона попала в центральний пункт. А в даному випадку перевірка виконана. Якщо ми дуже довго крутимо і не можемо встановити, може бути, що круглий рівень є розладнаним, і за допомогою от оцих виправних гвинтів, які знаходяться під круглим рівнем, здійснюється виправлення на півоберта і, відповідно, він вже працює адекватно. Ще є перевірка сітки ниток зорової труби. Вона полягає в тому, що ми зорову трубу повертаємо таким чином, щоб об'єктив у нас був спрямований на будь-який гвинт, наприклад, на цей. Тоді ми на відстані двадцять-тридцять метрів встановлюємо рейку, відповідно, і от оцими двома піднімальними задніми гвинтами по два-три оберта крутимо вверх-вниз. Якщо відліки у нас не змінилися, коли ми робимо такі маніпуляції, то перевірка виконана. Якщо відліки міняються, тоді здійснюється виправлення сітки ниток. Відповідно, в нас ось тут є такі, ми тут розкручуємо і, відповідно, наводимо в потрібне положення. Є ще головна перевірка нівеліра, але на даному відео дуже воно багато часу займе, тому сьогодні ми зупинимося на цьому. Дякую всім за увагу. Україна обов'язково переможе. Підписуйтесь на наш канал, все буде Україна. До нових зустрічей.